Всім вітання! Продовжу зараз вчорашній експеримент. Замість маленької катушечки, яка лежала на трифілярі, поставив цікавіший біф. Схема буде полягати в чому, пояснюю. Сам біфіляр я можу закоротити через конденсатор, ну не закоротити, скомутувати через конденсатор 0,5 мікрофаради або на землю. Тобто тут вже йде комутація землі через вилку Авраменка, через два діоди, через конденсатор. Тобто такий якби зв'язок буде. Ефект досить таки несподіваний. Зараз постараюся його повторити, я його вже бачив. Так, значить, дивимося. Оце в мене це вихід з конденсатора. Це в мене заземлення. Схема така, як ви бачите. Вольтметр стоїть на двигуні. Вольтметр стоїть на конденсаторі, який заряджається через вилку Авраменка. Включаємо генератор. Частота 18 кГц, скважність 11%. Напруга 4 вольти. Даю конденсатор. Напруга трошки виросла, але незначно. Тепер цей самий провідничок стаю на землю. Тепер довше потримаю. Так, дивимося, що робиться з напругою на вилці Авраменка, коли я під'єдную заземлення. Щоразу не повторюється, щось незрозуміле. На схемі я показав той випадок, який був, я без заміру вольтметра зробив. Зараз змонтую, покажу той випадок. Так, цікавий випадок. Дивимося, включаю генератор.
Частота, скважність, напруга на вилці Авраменка. Два провода. На схемі потім поясню. Перший випадок на схемі також поясню. Виростає напруга, зростають оберти. Другий випадок заземлення. Виключив, не знаю, що то було. Мабуть, НЛО, є такий вислів. Так, поки відео монтувалося, подвоїв частоту 3622, скважність знизив. Як ви бачите, на вилці Авраменка вже стало 200 вольт. От вона заходить на біфіляр. Тобто цей біфіляр, вилка Авраменка, тут напруга виросла. Тепер конденсатор, вихід конденсатора. Так, у нас 3,5. І появляється якийсь такий, як висока напруга десь. Все шкварчить там. Звідки воно береться, я зараз пояснити не можу. Але на вилки Авраменка в даний момент йде просадка. Після того йде викид високої напруги. Спочатку зниження, потім 280. Так, виключаємо, щоб нічого не спалити. Так що я сьогодні потрапив на незрозумілі процеси. Це все пов'язано із тим, що розкручується енергія. Йде такий неконтрольований процес. Я в описі до крайнього відео писав, що багато чого і вибухало, коли потрапляєш на такі режими. Так що такі режими мають бути керовані. Але те, що тут пояснити, тобто ви зрозуміли, на катушці лежить катушка, і ця катушка виробляє такі чудеса. Тобто це такий повітряний трансформатор, але не треба забувати, що ми працюємо із постійною напругою. Це не є ЗВС-драйвер, це генератор, який включає напругу в імпульсному режимі. На схемі це, ну не на схемі, на графіку це виглядає. Тобто один імпульс пішов, 5%, далі 95% немає. Знов 5% імпульс і знов нічого немає. Але на вольтметрі ми бачили 280 вольт. Звідки вони беруться, будемо розбиратися. Всім успіху і до нових зустрічей!